E Forget the wins, it's the best to use. We are making videos, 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 and now I'm doing this shit and I'm telling Доброго дня вам шановні глядачі з вами. Кречик. Кречик? Кречик. cartoon, there's a cartoon from Czech Republic. Okay. <laughs> uh... <laughs> <I didn't remember. laughs> you don't remember. Okay. So, uh, значит, короче, ребята, з вами Анатолий Комков, мы з вами в ним. В... В... Мы Нім. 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 <laughs> <laughs> з вами в ним. Uh, короче, сейчас мы подивимся, насколько цей город красивый. Я что-то возьму, да, поснимаю и покажу вам, насколько красивый город. А потім познайомлю вас з усіма ребятами, з якими ми були на тренінгу в Sommarzi. Сом... Сом... Єп, все, понеслась, короче. Рак So can you tell me the story once more please? Uh, the story about what? About this Coliseum. This Coliseum. Um, the Romans were there. And wow. uh, they built this thing just to fun, to crucify people, uh, mm -hmm. make people hit on by, be hidden by lions, Arr. to make a gladiators fight, and to make also plays, place. Um, Реконструкция. Mm -hmm. yep. yep, yep, yep. Так що, ребята, ми, короче в колизе. Зараз ми, я надеемся, що ми туди доберемся і туди зайдемо. І тут в і Грета. Грета вау. Кускус, бізу безусловно. <laughs> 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 Кускус, бізу-бізу, Окей. -бізу. Okay. Короче, зайти в Колизей не вдалося. Хочу 10 євро за вход, а ми жадні, ми не студенти, нам не по 17, Так що ми зараз валимо просто повтікати на город і може щось інтереснее ще найдем. Ну сейчас будемо